Доброго дня! В минулій темі ми розглядали, як, використовуючи реєстр, можна дізнатися про різні типи юридичних та фізичних осіб. В цій темі ми будемо говорити про землю і надра. Починаємо ми, звісно, з закону про регулювання містобудівної діяльності. Саме цей закон одночасно з законом про доступ до публічної інформації в статті 17 передбачив, що матеріали генерального плану населеного пункту не можуть містити інформацію з обмеженим доступом та бути обмеженими в доступі. Загальна доступність матеріалів генерального плану населеного пункту забезпечується відповідно до вимог Закону України про доступ до публічної інформації, шляхом надання їх запитом на інформацію, оприлюднення на веб-сайті органу місцевого самоврядування, в тому числі у формі відкритих даних, а також на єдиному державному веб-порталі відкритих даних, у місцевих періодично друкованих виданнях та у загальнодоступному місці у приміщенні органу місцевого самоврядування. Власне, якщо в генеральному плані, а в ньому є інформація певна з обмеженим доступом, ця інформація має бути винесена в окремі додатки, і, власне, ці додатки можуть бути обмежені в доступ. Якщо ми говоримо про якісь онлайн-платформи або електронні платформи, то там все це ще набагато простіше, тобто просто накладається обмежений доступ до певних шарів інформації, до якої мають доступ ті особи, яким такий доступ надано відповідно до закону. Сам по собі генеральний план – це документація, яка розробляється для обґрунтування довгострокової стратегії планування та забудови території певного населеного пункту. Тобто це загальний план, відповідно до якого розробляються вже більш детальні плани території і відповідно до яких, власне, відбувається забудова того чи іншого міста чи селища. Генеральні плани, відповідно до закону, мають бути розміщені на сайтах місцевих рад. Якщо ми відкриємо, приміром, сайт Львівської міської ради, у нас є розділ міста, і, власне, от в цьому розділі є генплан Львова. Ми потрапляємо на отаку сторінку, де ми бачимо карту, яку можна збільшити і переглянути. Вона є інтерактивною, можна збільшувати, дивитися певні райони, можна це навіть зробити на повний екран, доступно в PDF. А так само ми можемо подивитися текстову частину цього генплану та коригування відповідно до цього генплану. Клікаючи на відповідно PDF-файл, ми отримаємо такий том, і тут буде дуже-дуже багато інформації про те, як розроблявся генплан, що тут є, тобто ситуація демографічна, є ландшафт на територіях, транспорт і так далі. Аналогічна ситуація у нас є, наприклад, з сайтом Дніпровської міської ради. Ми теж бачимо генеральний план, тут можна його збільшити, він тут навіть якісніше зроблений, ніж у Львові. Ми бачимо вулиці, бачимо всю забудову, тобто, в принципі, загальну інформацію про те, як розвивається місце, ми можемо отримати.
Якщо ми говоримо про більш маленькі міста, там ситуація, звісно, не така добра. Наприклад, якщо ми подивимося на сайт Умані, то генеральний план Умані можна було знайти тільки через пошук. Він тут так само є, але ми бачимо, що це достатньо великий файл, тобто він не є user-friendly, тобто дружній для користувача. Але, наприклад, ми спробували пошукати генеральний план в місті Козятин, ми бачимо, що тут взагалі його просто немає, на жаль, всупереч закону. В Києві генплан також недоступний в повному обсязі. А ми можемо знайти за посиланням лише текстову частину. Вона доступна, причому це є загальне положення, наскільки спеціалісти говорять, тут достатньо не вся інформація. Тим не менше, це генплан ще 2001 року. Ми знаємо, що в Києві планували запровадити новий генплан «Київ 2025». Серйозна кампанія з приводу ухвалення цього генплану, але наразі поки що діє генплан, розроблений ще у 2001 році. І тут дається інформація про загальний стан розвитку міста, про те, яким чином має ущільнюватися і укрупнюватися місто. Можна сперечатися, наскільки цей план є адекватним, але це поки що діючий документ. Окрім того, в Києві діє онлайн-сервіс на сайті kyivcity.gov.ua. Можна перейти на містобудівний кадастр Києва. Тут можна вибрати різні знімки різних років, навіть знімку 43-го року. Досить цікаво подивитися і порівняти, як виглядав Київ більше ніж півстоліття тому з сучасним виглядом. Також можна вибрати сервіси Google, більш звичні для користування. І якщо ми будемо наближати, от, наприклад, на Поділ, ми бачимо посередині артерію верхній і нижній вал, воно підвантажується, ми бачимо всі будиночки, бачимо назви вулиць і можемо вибирати різні позначки, які дозволяють нам отримати інформацію про те, що відбувається з містом. Наприклад, у нас є кадастрові ділянки, у нас є кадастрові квартали, вони зараз підвантажаться. У нас є обмеження генерального плану, у нас є зелені зони. Бачите, одразу нашаровуються певні території, зелені зони якраз підвантажились. Таким чином, та людина, яка займається темою містобудування, може отримати інформацію про те, що відбувається з містом. Утім, ця кадастрова карта не дозволяє отримати інформацію безпосередньо про ділянку. Для цього нам потрібно скористатися іншим сервісом. Цей сервіс називається Публічна кадастрова карта за адресою mapland.gov.ua, дуже проста адреса. І коли ми її завантажуємо, ми бачимо ось таке повідомлення. Насправді, під час численних перенесень інформації про власників ділянок відбулися серйозні збої, можу сказати, як людина, яка безпосередньо стикнулася з цими проблемами. Тому ми бачимо таке повідомлення, що якщо є ділянки з помилками геометрії, простіше кажучи, наприклад, ваша ділянка трошки переїхала або наїхала на сусідів. Таким чином треба звертатися до гарячої лінії і отримати роз'яснення, яким чином це виправити.
Якщо ж ми бачимо кадастрову карту, можна клікнути на будь-який регіон, можна це вибрати через меню, тобто у нас є доступне меню. Наприклад, якщо ми беремо Київську область і вибираємо, ну, той же, наприклад, Васильківський район, воно нас наведе на цей район, і далі ми можемо дивитися якусь інформацію по населеним пунктам, що входять в цей район. Ми подивимося цього разу на Київ, не тому, що хочеться промотувати столицю, а тому, що є певні відомі кейси, і на них легше просто пояснювати, яким чином користуватись картою. Отже, ми наводимо наш зум на Київ, вибираємо, приміром, Васильківський район, і ми бачимо територію Васильківського району і можемо клікати на якісь населені пункти і отримувати інформацію про сам район. Ну, наприклад, ми бачимо код самого району і бачимо, що це область Київська, і так само код області. Але ми повернемося до Києва. У нас є територія озер, колишнє русло річки Почайни. Переключимося шарами, наприклад, на Google гібридний. Нам так буде наочніше дивитися на те, що відбувається. Ми бачимо, оце колись за легендою була, власне, русло річки Почайна, стало тепер низкою озер. І ми бачимо, що на краю озера знаходиться така собі величенька ділянка. Клікаємо на цю ділянку, і ми побачимо, вискакує меню. Це меню є одночасно і інформацією, і сервісом. Тобто перші два посилання – це, власне, сервісні посилання. Ви можете замовити витяг про земельну ділянку, це платна послуга. Так само замовити витяг про нормативну грошову оцінку цієї ділянки. Якщо вам треба дізнатися просто про те, хто володіє цією ділянкою, ми користаємося третім лінком. Крім того, ми бачимо, тут є ще інші інформації, є район, є коди, область, воно є майже на кожній ділянці. І це вже більш спеціальна інформація, вона не завжди потрібна. Клікаємо на інформацію про право власності та речові права, і нас перекидає на сайт електронних сервісів Держгеокадастру. Якщо ми не зареєстровані, нам треба перейти на сторінку реєстрації. Тут можна зареєструватися по e-mail або через авторизацію. Якщо ми почнемо вводити наш ключ Bank ID або, наприклад, електронний цифровий підпис, то нас перекине на форму реєстрації, де нам треба буде ввести інформацію про себе. Ну, враховуючи, що я вже зареєстрований в цій системі, наприклад, можемо скористатися ідентифікацією Приватбанку. Нас перекидає на сайт Bank ID, вибираємо Приватбанк і чекаємо вікно. Далі ми вводимо номер телефону, вводимо пароль, натискаємо «Увійти» і чекаємо смс для підтвердження входу в систему. Є смс, підтверджуємо, і ми потрапляємо в кабінет електронних сервісів. Як я говорив, я вже зареєстрований. Якщо ви не зареєстровані, вам доведеться пройти форму реєстрації, ввести свій емейл, підтвердити пароль. Решта інформації витягується або з електронно-цифрового підпису, або з Bank ID, який є, по суті, аналогом ЕЦП. А у нас, ми бачимо, з'явився кадастровий номер. Слід одразу зауважити, що на сайт Держгеокадастру можна потрапляти не лише через карту, а й напряму. Ми просто вводимо адресу e.land.gov.ua, потрапляємо на ту ж форму авторизації. Єдина різниця в тому, що ми потрапимо в кабінет і нам доведеться вводити кадастровий номер вручну, а з публічної кадастрової карти ця інформація, як ми бачимо, вже підтягнулася автоматично. Клікаємо на перевірку, що ми не роботи, ми не роботи, натискаємо «Переглянути» і ми потрапляємо на інформаційну сторінку про те, що відбувається з цією ділянкою. Отже, ми бачимо, що у нас є кадастровий номер, ми бачимо цільове призначення. У нас в даному разі роздрібна торгівля та комерційні послуги. Ми бачимо, що це є право власності. Бачимо, що є площа ділянки 5 гектарів, місце розташування, тобто номера у нього немає, тому воно описується як перетин, власне, що відповідає кадастровій карті. Земельною ділянкою володіє Київська міська рада, реєстрація права, номер. Землю орендує у Київської міської ради товариство з обмеженою відповідальності «Мезокред Холдинг». Далі ми користаємося єдиним державним реєстром юридичних фізичних осіб-підприємців, вводимо запит на юридичну особу, даємо пошук, ми не роботи знову ж таки. І ми отримуємо інформацію, що оренду на цю ділянку оформило товариство з обмеженою відповідальністю «Мезокред Холдинг», а зареєстроване за адресою бульвару Тараса Шевченка, 33, поверх 13. Можемо відкрити картку цієї юридичної особи, і ми бачимо, що у нас засновників уже улюблена Нікосія на Кіпрі, і бачимо, що у нас кінцевий бенефіціарний власник пан Хіллар Тедер, який проживає в місті Талліні, що в Естонії, на вулиці Моїса, 4. Візьмемо це прізвище Хіллар Тедер і зайдемо уже в нам відомий Open Data Bot, даємо йому пошук. У нас є власників компанії 30 і документів в судовому реєстрі 1. Ну, якщо ми візьмемо власників компанії, перейдемо, і ми бачимо, що за дивним збігом обставин всі ці компанії мають адресу дві на Тараса Шевченка, знову Тараса Шевченка, тут Довнар Запольського. Якщо ми клікнемо на будь-яку з цих компаній, ну, наприклад, Градінвест, ми побачимо, що тут є купівля-продаж нерухомого майна. Візьмемо іншу компанію, наприклад, Americano Development. Тут ми побачимо консультування з питань комерційної діяльності, керування. Ще візьмемо Property Development, купівля-продаж нерухомого майна. Тобто ми бачимо, що всі ці компанії так чи інакше пов'язані з або оперуванням на ринку нерухомості, або, відповідно, з забудовником.
Якщо ми подивимося керівника, нижче у нас є така Ренька Світлана Володимирівна, копіюємо це ім'я в Open Data Bot, ми побачимо, що з цією особою так само пов'язані кілька компаній, ну, от, наприклад, Comfort Market Lux, тут у нас є консультування, або, наприклад, Vector Capital, купівля-продаж власного нерухомого майна. Якщо подивитися повний перелік, то тут є кілька юридичних осіб. Можемо подивитися, що по ТОВ, власне, Мезокрет Холдинг є рішення в Єдиному державному реєстрі судових рішень. Нагадаю, що це реєстр діє відповідно до закону про доступ до судових рішень. У нас є справа від 27 червня 2017 року, і ми можемо подивитися і спробувати пошукати, а що ж пов'язано з цією ділянкою. І ми бачимо, що у нас є касаційна скарга певної особи. Ми бачимо, оскаржується протиправна та незаконна бездіяльність департаменту щодо нездійснення контролю за використанням земельної ділянки. Тобто, очевидно, конкуренти подали на цю компанію. Було рішення Київської міської ради 2004 року, яке було відведено ТОВ «Мезокрет Холдинг» цю ділянку для будівництва, експлуатації, обслуговування гіпермаркету на перетині вулиці Лайоша Гавра, проспекту Московського в Оболонському районі міста Києва. Оця величезна ділянка – це не ресторан з прибережною територією, не відпочинковий комплекс, а саме гіпермаркет. Тобто ця компанія хотіла його забудувати. Аналогічно, використовуючи поєднання кадастрової карти, реєстрів юридичних фізичних осіб, судових реєстрів, можна дізнаватися інформацію і про інші ділянки, і навіть є кримінальні справи, пов'язані з забудовою уже в Деснянському районі міста Києва. Наступний блок карт, які є достатньо вузькоспеціалізовані, але тим не менш вони також є цікавими і можуть бути корисними, коли нам потрібно дістати певну інформацію. Це є низка геокадастрів, розпорядником якого є Державний інформаційний геологічний фонд України, скорочено ДНВП «Геоінформ України». Його адреса geoinf.kyiv.ua. На жаль, він до сих пір використовує технологію Flash, тому якщо у вас є новітні браузери Chrome або Firefox, вам доведеться встановлювати спеціальну версію Firefox ESR, Firefox з подовженим підтримкою, інакше ви просто не зможете користуватися цими ресурсами. Ми бачимо геологічну карту України. Тут ми можемо клікати по різним регіонам і отримувати базову інформацію про те, які ці вік утворень, мільйони років, коли вони, власне, утворювалися. Тут у нас є різні види карт, які можна використовувати.
Наприклад, тут у нас є Imagery, тут можна збільшувати, дивитися на ділянки. Також можна, перейшовши на вкладку картограми, можна отримати склад ґрунтів і родовищ. Наприклад, якщо ми відкриємо карту, ми бачимо поділену Україну, і ми можемо клікнути на Київ. Ось таку картку можна роздрукувати і отримати інформацію, якими є склад ґрунтів і родовищ на території Київщини. Ми клікаємо на це посилання, і нам відкривається PDF-файл. Ми бачимо карту Київщини з київськими і канівськими водосховищами, і можна завантажити, можна збільшити. Ми бачимо тут різні позначки, ліворуч тут розшифровка цих позначок, що означають, штучні вали, наприклад, інформація про те, який є склад. Тобто у нас є піски, суглинки, торф і так далі. Наступне більш цікаве, тому що ця карта, очевидно, є достатньо спеціалізована і її використання буде в вузьких профілях. Але очевидно, що для більш широкого загалу цікаво, як використовуються надра України. І ми переходимо на карту. Всі ці карти доступні внизу в меню. Нам треба спуститися. Ось, власне, всі ці карти. Тут можна потрапити і на Держгеокарту, яку ми щойно проглядали. І ми переходимо на карту родовищ корисних копалин. Тут різні родовища. Наприклад, ми беремо тверді горючі копалини, наприклад, Бубнівську, клікаємо на неї і нас перекидає на сторінку, яка описує інформацію про це родовище. Тобто ми бачимо, що це корисні копалини, кам'яно-вугільні родовища, характеристики, будова пласта. Інформація достатньо специфічна і корисна тільки тим, хто в ній розбирається. Але тим не менш, те, що вона доступна, це є реалізація права. Якщо ми повернемося на карту і виберемо серед шарів, наприклад, тільки води питні і технічні, тобто ми все прибираємо решта, ми побачимо перелік родовищ питної води і можемо клікнути, наприклад, на родовище Майбородське, клікаємо на його номер і отримаємо паспорт цього родовища. Тобто ми бачимо, що це господарське питне, Дніпровсько-Донецький артезіанський басейн, річковий басейн річки Псьол. Ми бачимо тут запаси корисних копалин і бачимо перелік спеціальних дозволів. Можемо клікнути, власне, на сам дозвіл, але ми бачимо тут назву товариства, товариство з обмеженою відповідальністю «Ізумруд ЛТД». Якщо ми кинемо пошук по Open Data Bot, ми отримаємо інформацію про діяльність цієї компанії. Якщо ми перейдемо до власників, Виберемо дані, станом, наприклад, актуальна інформація хай буде. Знову ж таки, у нас є Нікосія вже згадана. І ми бачимо, що у нас є кілька кінцевих бенефіціарних власників. Тут у нас мало інформації, ми змушені зараз перейти до нашого єдиного державного реєстру. Це один з мінусів Open Data Bot. Не завжди інформацію по власникам можна добре подивитись, тобто краще перейти безпосередньо на сайт Міністерства юстиції. Ми знаходимо знову ж таки Ізумруди ЛД, відкриваємо його. І ми бачимо тут кінцевого бенефіціарного власника пана Дверіса Євгена Борисовича. Якщо ми вже його закинемо в бот і пошукаємо по ньому, то ми знайдемо одну компанію, це Malbi Foods. І окрім цього є ще кілька компаній, де він є власником. Land Estate, Kremen Estate, Sirma. І знову ми бачимо Malbi Україна. І якщо ми вже пошукаємо в реєстрах, ми з'ясуємо, що це є торгова марка Millennium, під якому випускаються кондитерські вироби. Перейдемо ще до однієї карти, яка є в геокадастрі. Це є карта ділянок надр, на які надано спецдозвіл на користування надрами. Тут ми можемо, наприклад, пошукати, де у нас добувається сіль кам'яна. Скажу, що пошук достатньо є важким, тому треба бути уважним і шукати, можливо, не один раз. Як ми бачимо, у нас не до кінця розшифровані записи. Причому ми відкриваємо ділянку, ми бачимо, що ми клікнемо на ділянку, тут у нас є нафта, газ, природній конденсат. А якщо ми клікнемо тут, ми бачимо сіль кам'яну. Очевидно, це пов'язано з тим, що два шари нашарувалися на один одним і пріоритету меншого над більшим немає. Тому в цим можуть дійсно виникати проблеми в користуванні. Отже, ми клікаємо на чисту ділянку, там, де ми бачимо сіль. Ми бачимо, що це у нас сіль кам'яна, родовище Теребовлянське. Ми клікаємо на реєстраційний номер і бачимо спецдозвіл. То ми бачимо, що було підстави – це постанова Кабміну, родовище Теребовлянське, є географічні координати цього родовища, тобто всі ті кути, які ми бачили на карті. Ми бачимо територію, де воно знаходиться, тобто це Тячівський район, на східній околиці села Теребовля. Ми бачимо, що добувається, власне, сіль кам'яна, бачимо запаси, бачимо рішення Держкомісії по запасам 2015 року і особливі умови. Хто цікавиться цією тематикою, може попіднімати всі ці листи і, власне, подивитися, в чому полягають умови. Ну і головне, що ми бачимо, це, власне, кому надано власність, тобто хто володіє цим родовищем. Це певна фірма, яка називається Катіон Інвест, ідентифікаційний код такий-то, ну і далі інформація про неї, і бачимо термін дозволу, тобто скільки років вони можуть користуватися цією ділянкою. Ну, можемо скопіювати знову ж таки цей номер, перейти до єдиного державного реєстру.
Даємо пошук по реєстру, ми не роботи. Далі ж пошук. І ми бачимо, що у нас є кінцеві власники як заховані на Британських Віргінських островах, так і у нас є певна пані Вітрук. Можемо через Open Data Bot пошукати, що це за пані. Бачимо власників компанії. Давайте подивимося саме по компаніям. Бачимо вже ту саму Катіон Інвест, Закарпатспецмаш, Біокос Україна, Цеоліт Груп. Можна шукати далі, але, наприклад, візьмемо оцей ГО СТК Паладіум. У нас є громадська організація Спортивно-туристичний клуб Паладіум. Ця пані є співзасновницею, але є цікавим прізвище оцей Ігор Герей. Якщо ми кинемо його в базу посіпак, то нам відскакує така посіпака. А цей пан був помічником у Віктора Балоги. Хто знає Закарпаття, тому така зв'язка дасть достатньо багато інформації про те, чим займаються це панство і наскільки і може дати насправді поштовх до проведення певних навіть розслідувань з приводу того, наскільки все чисто в цій сфері. На кінець слід зауважити, що, звісно, треба перевіряти інформацію. Зокрема, найбільшою проблемною картою є публічна кадастрова карта України. На жаль, як я вже говорив, на цій карті є багато помилок. Ділянки можуть знаходитися не на своєму місці, і журналісти, які практично працюють з цією картою, вже неодноразово жалілися, що є проблеми. Навіть тут, от у нас є територія, якщо ми наведемо ближче, ми бачимо, що не всі контури можуть відповідати фактично розташованим об'єктам. Навіть ми бачимо виходи з метро, і ми бачимо, що вони трохи злізли з фактичних виходів. Тобто використання цієї карти з одного боку дає масу можливостей, але вона в будь-якому разі вимагає додаткової перевірки інформації, щоб не вийшло так, що ви поширите інформацію, яка не є правдивою, особливо якщо це стосуватиметься певних скандальних забудов і які можуть тільки вам нашкодити. На сьогодні дякую. Всього найкращого.